Джованні Лоренцо Берніні. Ви бачили його в фільмах, в театрі і навіть в церкві. Але він не актор і навіть не священнослужитель. Ким же він був? Давайте розбиратись. Італійський архітектор і скульптор. В архітектурі той, хто став найбільшим майстром римського і всього італійського бароко, які яскраво втілилися яскраві принципи всього цього стилю. Його підвищена емоційність, театральність, а також активна протидія простору та масі, а поєднання оцієї релігійної складової стало абсолютним феноменом свого часу. Його творчість вражала його сучасників, тому що він був грандіозний в задумах, а також сміливий в втіленні. Саме він вплинув на все європейське мистецтво сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Джованні Лоренцо народився в Неаполі сьомого грудня тисяча п'ятсот дев'яносто восьмого року в сім'ї скульптора і художника вже тоді відомого П'єтро Берніні. Йому було всього сім років, коли родина переїжджає до Риму. І тоді Джованні дуже рано починає самостійну творчість. Його перша робота відноситься вже до тисяча шістсот восьмого року, а вже вісімнадцять років він створив скульптурну групу «Аполлон і Дафна». Ця сама «Аполлон і Дафна» – це його ранні роботи, які, знову ж таки, були достатньо популярними вже за часів самого Джованні. У тисяча шістсот двадцять другому році він отримав почесний орден Христа, а також прославився тим, що був майстром скульптурного портрету. Саме він виготовляє погруддя тодішнього кардинала, а також і своєї музи Буонареллі. Берніні взагалі був достатньо різносторонньою особистостю. Він створює новий канон от так названої придворної скульптури, наприклад, бюст герцога Франческа Діастьє і Людовика чотирнадцятого. Він також захоплюється живописом і графікою, був відомий своїми шаржами на сучасників. Ну, це були такі меми. Написав також сорок комедій і займався режисурою домашніх вистав. Він багато зробив для театрального світу як сценічний художник і інженер, тому що він розробив безліч сценічних механізмів і спецефектів, які зараз користуються навіть Голлівуд. Екстаз Святої Терези Джованні Берніні був фаворитом Ватикану, особливо папи Урбана восьмого і Олександра сьомого. Завдяки цьому він отримував найдорожчі церковні замовлення. У тисяча шістсот двадцять дев'ятому році Берніні був запрошений побудувати собор Святого Петра в Римі і став його головним архітектором. Одне з його головних творінь – це грандіозний ансамбль площі Святого Петра. В цей же період Берніні створює свою оцю знамениту скульптуру на весь світ «Екстаз Святої Терези». Взагалі, архітектор зіграв дуже важливу роль у формуванні архітектурного вигляду Риму, тому що саме за його кресленнями побудовані багато світські і церковні будівлі, фонтани і так далі. Він працює у Франції, де створює проекти нового фасаду Лувру та проект пам'ятника Людовику чотирнадцятому. Джованні Берніні помирає дванадцятого листопада тисяча шістсот вісімдесятого року на вісімдесят другому році життя в своєму вже рідному та побудованому ньому Римі. Ми також знаємо, що його творчість буде жити вічність, що його картини, його витвори мистецтва, а також його театральні майстерні працюють і досі, і дивують та захоплюють нас.